Привіт, вболівальники синьо-білих. Залишилося небагато часу до нашого наступного зіткнення проти Red Bull Salzburg. За лаштунками виникає суперечка. Завжди прямий і негласний колишній тренер київського «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо вирішив відверто розкритикувати двох наших основних гравців – Миколу Шапаренка та Владислава Ваната. І, мабуть, нелегковажно сприйняв його слова. Але перед тим, як поринути в цю тему, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб бути в курсі всього про наше «Динамо». Сабо, який ніколи не приховував своєї думки, сказав, що Шапаренка переоцінюють і у важких матчах він просто зникає на полі. За його словами, підвищений гравець. А як щодо Ваната, Сабо був ще жорсткішим, заявивши, що він не володіє швидкістю або характеристиками справжнього центрального нападника, і що в останній грі проти Зальцбурга він був нікчем. За словами Сабо, Ваната було б важко навіть продати, а якщо би було, то лише для того, щоб зігріти банк. Тепер залишається питання, чи виправдана ця критика, чи це просто гіркі заяви колишнього тренера. Ми знаємо, що і Шапаренко, і Ванат були ключовими гравцями «Динамо», як ми бачили в грі з Рейнджерс. Вони мають право вирішити матч. Отже, фанат, що ви думаєте про заяви Сабо? Ви згодні чи вважаєте, що він був занадто важким? Залиште свій коментар нижче, ми хочемо знати, що ви думаєте. Ось і все на сьогодні, люди. Не забудьте поставити лайк і поділитися відео з іншими шанувальниками. До зустрічі в наступному відео, до зустрічі пізніше.